Я виїжджаю сьогодні звідси назавжди. Ой, Господи, куди це ти зібралася? Далеко, до самого Чорного моря, в город невідомий, Одесу, на завод сільськогосподарських машин.
О, а це що таке, а? Ти чиє?
А нічиє. Сирітка я.
<laughs> Сирітка. А там що?
Грушки там.
Так давай сюди.
А тобі не дам. Лук'янові дам.
Ха.
Гетьмане, а ти полюби Україну без булави. А ти її полюби за голодні сироти, за сльози вдовині. Полюби за оту кров, що пролили Павлюк, Богун і Кривоніс. Та ще багато інших без імені. Полюбіть її за ту кров, що не окупилася. У всіх інших народів окупилася, а наша ні. Хіба вона не праведна? Хіба не свята? А тоді вже полюбіть за степи широкі, за гаї черешневі, за солов'їв, за карій усміх своєї жони і за оту пісню, що мати співала вам.
В швидких поїздах я долаю свій шлях, хай летять до мети. І легка моя путь, здогадались, мабуть, нових друзів я хочу знайти. Я вітання везу від донецьких степів, синім горам везу, але в серці моїм буде завжди мій дім, бо люблю я Донбасу красу. Подивись навкруги, це мій край, рідний край, тут атланти, терикони підпирають небо край. Подивись навкруги, це мій край, моя земля, свої руки, свої мрії віддай.
Батько каже, що в мене не всі дома. Та дарма, колись посходиться.
Спішу до тебе, та й не застану. Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Спішу до тебе, та й не застану, вийду на гору, та й плакать стану. Голуб, голубчик, голуб сизенький, голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький? Голуб, голубчик, голуб сизенький, скажи, голубчик, де мій миленький? А твій миленький там за
Часто думаю, Що допомогло українському народові вижити? Чому він безслідно не зник, а вистояв і вижив? Розтерзаний, пошматований сусідніми імперіями як з заходу, так і зі сходу. Замовчуваний. Бо як можна інакше сказати, коли у географічному центрі Європи живе народ, якого у тій же самій Європі мало хто знає? Хоча цей народ не сидів, склавши руки, а приймав щонайактивнішу участь у творенні світової історії. Інколи під своїми, а здебільшого, на жаль, під чужими іменами і прапорами. Довідатися про це все можна хіба що на скрижалях історії Польщі, Австрії, Росії, тільки не України. Бо України як такої, бачите, немає. А коли так, то виходить, що історії її теж немає. Але ж ми є. Є. І тому сьогодні ми маємо те, що маємо. І так буде доти, доки наш рідний дім буде належати не нам, а нашим хазяям із Відня або з якихось інших імперських столиць.